Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нагадаю нашим глядачам в Ютубі, що ви підписувалися на наш канал, у вас є можливість ставити свої вподобайки, коментувати наші відео, а також ділитися ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримати наші проєкти. А тим часом з нами на зв'язку із Хмельницького дослідник історії Проскурова Хмельницького Володимир Чернух вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, всім вашим телеглядачам і хто сьогодні дивиться, миру нашій Україні, перемоги. Ну і до, до цього нас всього найкращого.
Обов'язково переможемо. Пане Володимире, хочемо з вами поспілкуватися про те, що сьогодні сімдесята річниця від того часу, коли радянська влада вирішила перейменувати місто Проскурів із багатовічною історією на Хмельницький, і це було приурочено до так званої трьохсотлітньої річниці воз'єднань чи об'єднання України із Росією. І цікаво, чому саме це місто було обране для перейменування, чи коли-небудь Хмельницький був в Проскурові, чи яким чином він пов'язаний безпосередньо із вашим містом. І загалом, чи можете трішки розповісти про загалом про історію вашого міста, наскільки воно давнє і чи завжди було чи воно завжди називалося Проскурів?
Да, дякую за запитання. Ну, дивіться, історія його не дуже така і велика, і глибока, як можна там говорити про інші міста України. Да? Вона в більшості складалася по логістичному питанню. Бо зараз за моєю спиною ще хотів би мати на увазі, це теж сімдесят років тому назад був побудований е, будинок рад, теж в цей час. Е, Проскурів це було невелике село було, тому що основну частину тут відігравало Кам'янець-Подільський, як і губернське місто, як і стратегічне свому часу в Російській імперії. А в Проскурів він, ну, це було невелике містечко, в більшості воно згадувалося про якісь події. Тобто там якусь пожежу в тисяча вісімсот двадцять другому році, чи коли їхав сюди там Микола, е, перший не міг через Південний Буг переїхати, його тягнули там дванадцятими е, волами були. Все в його більшості історія починається, ну, він вже максимально починає розвиватися, це десь в тисяча вісімсот сімдесятому році під час будівництва желізної дороги, який дає поштовх. А основний вже як обласний центр, це вже в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли з Кам'янця-Подільського були перенесли е, область, е, обласний центр. І, і саме тоді виникло питання було, як перейменувати його. Тому що е, в п'ятдесят четвертому році у нас виникло е, те, що було приурочене до трьохсотліття, і в першу чергу вони поміняли Переяслав Хмельницький, перейменували з Переяслава. Але потім ще виникло, вони звернули увагу на те, що керівництво У С С Р, що область тоді з Кам'янця вони перенесли були обласний центр, але воно залишилося, було Кам'янець-Подільська область. І тому область, область Проскурів, а Кам'янець-Подільська область. І було декілька було варіантів, якщо не помилялося, мали Тарнополь були, Тернопіль сьогоднішній перейменувати, але хто прийняв таке рішення, ну досі історики такого не знають. Тому у нас стоїть питання, і завжди стояло було про перейменування Проскурів. До війни ми робили певні опитування, і більше тридцяти відсотків намагалися були е, ну, схвально відгукнутися для того, щоб перейменувати у Проскурів. А, ну, на, надалі, надалі, я думаю, що все ж таки воно відбудеться, але вже це вже буде після, після перемоги і після війни.
Мгм. Пане Володимире, а на вашу думку, чому от, е, зараз Хмельницький не потрапив е, до е, переліку тих міст, е, де була проведена е, декомунізація чи дерусифікація, і е, з- зараз теж є міста, які е, необхідно перейменувати ще, але Хмельницького, бачимо, в цьому списку немає.
Я,
Чому, на вашу думку, саме так трапилось?
я думаю, що це просто ще не на часі, але це питання рано чи пізно буде піднято і буде перейменовано. Тобто зараз казати, чому воно не попало, ну, цього я не можу так сказати, тому що Хмельницький, він сам персона така, ну, на двох стулях, можна так сказати.
Неоднозначно, так.
Але тому я думаю, що це питання часу, коли буде місто перейменовано. Яка буде область буде, я думаю, що так і залишиться Хмельницькою, а місто так і буде перейменовано. Пов'язано з майбутнім нашого міста. Не стільки з минулим, скільки з майбутнім.
Мгм. Але, е, пане Володимире, цікаво, то все- все-таки, чи якимось чином Богдан Хмельницький був пов'язаний із вашим містом, чи він перебував там, чи е, чому, е, чи жодних, жодних немає згадок, та, про його перебування там?
Ні. Жодних немає, та, він тут, та, він тут, він тут ніколи не був, нічого. Тобто можна, звичайно, було там придумати якусь історію, що десь там е- колись він там побував, але такого ніколи не було. Він не був. Я ж кажу, це було випадково, було, є така, що все ж таки Тернопіль мали назвати Хмельницьким.
Мгм.
Але оце, що збіг такий відбувся, що саме Кам'янець-Подільська область е- і місто Проскурів, яке не йде, тому що є там Вінниця, Вінницька область, є ж там Київ, Київська область, а тут є Проскурів, є Кам'янець-Подільська область. Тому що воно так формувалося в більшості з е- е, з-, як сказати, створення, приєднання, тому що в тридцять дев'ятому році, після того, як був, е, пактом Ріббентропа Молотова забрана Західна Україна в Польщу, була Польща поділена і відійшла західна сторона, а вже в сороковому році саме от Буковина була так звана Басарабсько-Буковинське, е, Жуков, до речі, тут був у нього штаб, який командував, е, повернулися. І тут виникла така, ну, логістична лінія, що йде Львів, Тернопіль, Вінниця, а Кам'янець-Подільський знаходиться і дуже незручно. І тому вони почали вже переносити, тут почалися будівлі, тут, ну, тут якогось такого історичного чи якогось іншого немає, тут все в доби построєно. От, як я говорив з самого початку, що за моєю стану-, спиною от ще побудований в п'ятдесят четвертому році будинок рад, до речі, якого німецькі винополонені будували. Студія.
Мгм. Пане Володимире, ну але водночас знаємо, що нині дуже часто безпосередньо місто Хмельницький називають не Хмельницький, а Хмельницьк. Як до цього ставляться місцеві жителі і, і, і яким чином реагують на таку назву?
Е, воно звідки появилося було, тому що на, коли в, е, у нас була побудована в тисяча вісімсот сімдесятому році, про що я з самого початку говорив, залізнична дорога, яка дала, ну, сильний поштовх. Е, і після в сорок першому році вона була, м, е, під час, е, ну, відступу з-, зірвана, е, відбудована нова, і тому на-, була надпис така «Станція Хмельницька», тобто російською була, ну, назва, і тому всі говорили Хмельницьк. От звідси воно таке пішло, що Хмельницький, Хмельницький, тому тут багато є, хто так от, ну, зразу так розуміють, якщо ти не місцевий, е, то ти як Хмельницьк, зразу це відчувається. Тому от така от воно просто написали були, потім воно пішло в моду, і от вони не можуть ніяк іскоренити цей момент. Ну, я думаю, що Проскурів всі вивчать, що-небудь по-іншому називати. Студія.
Ну, а до речі, чи пам'ятають місцеві мешканці, як він називався раніше? Ось ця назва Проскурів, чи зберігається вона, можливо, десь в побуті?
Ні, вона, звісно, вона, ну, знають, вона з-, спілкується, старші люди ще вулиці називають, як по старшому були.
На жаль, у нас розірвався зв'язок. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні спілкувалися із дослідником історії Проскурова Хмельницького Володимир Чернух був з нами на зв'язку і говорили, зокрема, про те, що сьогодні саме сімдесята річниця, відколи радянська влада вирішила перейменувати це місто Проскурів на Хмельницький на честь трьохсотліття так званого об'єднання України із Росією. Я так розумію, з паном Володимиром у нас розірвався зв'язок, у нього завершилася, закінчилася батарея. Тож на цьому будемо завершувати. На все добре.